Євген Солодкий, старший дослідник, доцент кафедри високотемпературних матеріалів та порошкової металургії Інституту матеріалознавства та зварювання імені Євгена Патона, Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, кандидат технічних наук.
Так, як вже сказали, будемо говорити про матеріали, оскільки я представляю Інститут матеріалознавства. Наша освітня програма – це нанотехнології та комп'ютерний дизайн матеріалів. Тобто ми намагаємося щось зробити новеньке з тих матеріалів, які вже є. Звісно, нових матеріалів, ну, якби придумано не було, просто працюють з тими, що є, тобто з технологіями, з їхніми властивостями. Що ще варто сказати? Ну, назва зрозуміла, да? Комфортне життя, всі бажають жити довго і щасливо, як кажуть. Ну, і це бажання, воно було досить давно. Можна згадати ще ті часи, коли люди жили в печерах, потім вони там з дерева вони знайшли камінь, камінь їм дозволив краще полювати там, потім були метали різні, потім з'явився посуд. Тобто, ну, можна зрозуміти, як все відбувалося і як матеріали допомагали людям комфортніше жити. Ну, зрозуміло, без посуду, як ми можемо зараз уявити себе без посуду, без металів, без всього, тому що матеріали – це все. Тобто можна говорити про дуже багато речей, там, про якісь ефекти світло, там, електрика, там, ну, не знаю, різні магнітні явища, які ми бачимо там в наших телефонах скрізь, але це все втілено тільки через матеріал. Ну і біоматеріали, вони є якби однією з частиною, ну, і про яких буде йти мова. Але я б хотів, щоб ви розуміли, що, ну, матеріали все-таки основа цивілізації, і той, хто володіє технологіями, той, хто володіє цими знаннями, він, в принципі, ну, може опановувати нові технології, придумати щось нове. Це як основа. Далі, ну, теж, як попередній спікер говорив про якісь визначення, бо без них неможливо. Я б хотів теж сказати, ну, кілька слів буквально про біоматеріал, оскільки в назві є це слово. Що значить біоматеріал? Звісно, можна спершу якби подумати, що, ну, біо, ми звикли біопакети, да, вони там розкладні, біо, якийсь там біоодяг, який теж дуже швидко розкладається. В принципі, слово біо, воно, яке входить якби до цього слова, приставка біо, да, вона має аналогічний якби значення. Тому біоматеріал – це все-таки не життєвий матеріал, Я відкрию, щоб мені було краще. Нежиттєздатний матеріал, що використовується в медичному пристрої, призначеним для взаємодії з біологічними системами. Ну, коли йде мова про біологічні системи, щось біологічне, це, ну, в принципі, людський організм, ну, людський або тваринний може бути. Є різні визначення, тобто, або біоматеріал – це може бути матеріал, який призначений для взаємодії з біологічними системами, для оцінки, лікування, доповнення будь-якої тканини, органу чи функції організму. Тобто, як і всі матеріали, і біоматеріали, він може мати визначення з точки зору, ну, в принципі, що це таке, або для чого це. От перше визначення, це, тобто, ну, що це таке, да, тобто, з чимось воно там взаємодіє і все. А для чого? Ну, от саме для оцінки, тому що є різні системи діагностики зараз сучасні, які використовують біоматеріали. Є лікування, є доповнення, тобто, ну, це все для того, щоб покращувати життя людини, ну і, звісно, його продовжувати. Оскільки за останні роки, ну, термін життя значно підвищився, люди похилого віку мають, їх кількість росте, і, звісно, їх це вдалося за рахунок, знову ж таки, цих всіх матеріалів, які вдалося за останні, ну, там, 20-30, а то й 100 років розвинути, оскільки, ну, буквально ще 200-300 років тому тривалість життя людини становила, ну, не знаю, я б сказав, навіть в половину, напевно, менше. Ну, по тим чи іншим, звісно, причинам. Але по відсутності відповідних засобів для лікування, діагностики і тому подібне, це було теж одною з причин. Ну, саме про матеріали, які можуть бути, тут, звісно, представлена не вся певна частина, тобто біоматеріали, вони застосовуються ну, для нашого, якби, для покращення функцій або для відновлення функцій нашого скелету. Це може бути навіть наш моторчик, наше серце, яке теж, ну, донедавна люди, які мали проблеми із клапаном серця, вони просто вважалися приреченими і жили там зовсім досить мало. Але зараз це все може замінюватися, штучний клапан, він може працювати 20-30 років. Ну, є різні варіанти, але досягли до того, що 20-30 років може працювати. Це явно подовжує життя людини, навіть не просто її якість. Протезування кровоносних судин, заміна органів слуху, контактні лінзи, зубні імпланти, шкіра. Тобто це все матеріали, які покликані, якби, подовжити і покращити життя людей. Звісно, їх дуже багато. Коротко про історію біоматеріалів варто зазначити, як я вже починав, 2000 років тому вже люди використовували лляні нитки для загоєння ран, золотий шовний дріт використовували для зшивання ран, золоті пластини для переломів черепа використовували, оскільки дуже Люди, наші предки були досить войовничі і, в принципі, багаті люди, які там теж приймали участь у різних там боях, вони потребували цього, ну і знаходили рештки людини з такими імплантами вже. Ну, бамбукові зуби імпланти були. 200 років до нашої ери зубні вже з'явилися штучні залізні зуби. 18-19 століття – це метали для заміни твердих тканин. Тобто, ну, всі бачили фільм про пірата, де він там з крюком ходить. Ну, далі потім з'явилися вже більш такі прогресивніші, можна так сказати, протези. 1939 рік, вже перед початком Другої світової війни, перше використання полімерів як біоматеріалів, тобто почалася ера полімерів. Біоматеріали, біоінертні матеріали, метали, сплави на основі титану, які зараз використовуються, вони вже почали свій розвиток з середини минулого століття. Біоактивні, біорезорбні матеріали, кераміка, полімери, теж це все 1970 рік, теж, в принципі, не так вже й давно. Біологічні матеріали, гідрогелі, 3D-друк, інженерія тканин, органів, починаючи з 2010 року, дуже інтенсивно починає розвиватися. Це так звані біоміметичні матеріали, про них буде трошки згодом. Це якраз ера сучасного розвитку, там, де можна друкувати тканини, повторювати якісь певні структури, ну, це буде трошки згодом. Також кілька слів буквально по взаємодії, і оскільки матеріали, вони не просто діляться як на, там, ну, можна метал, кераміка, якісь інші, а по взаємодії з людським організмом. Пані Олена, якщо не помиляюсь, теж про це говорила, що є певна взаємодія. Ну і тут вони поділені на різні покоління. Є перше, друге, третє покоління, ну і четверте покоління – це те, як називають біоміметичні матеріали. Про них буде теж згодом. Тому є біотолерантні, біоінертні матеріали, тобто вони, ну, біотолерантна, толерантна, да, вони от якби не сильно взаємодіють, ну, вони певно мають певний ступінь взаємодії, тобто утворюється якась проміжна тканина, ну, але вони, в принципі, живуть досить непогано між ну, дружбі з організмом. Да? Є біоінертні матеріали, тобто, ну, нічого не утворюється. Ну, слід звернути увагу на от таку червону, ну, як людський організм, а циліндр у нас такий, він, ну, якби уособлює матеріал, нічого не відбувається. Є матеріали другого покоління, біоактивні матеріали, які активно взаємодіють з організмом, з утворення нових, тобто вони можуть бути, можуть навіть, ну, досить тривалий час, і між ними утворюється міцний зв'язок. Ну і матеріали третього покоління – це біорезорбні матеріали, так звані біорозчинні матеріали, які, ну, просто вони можуть розчинитися в організмі і його ну, виконати певну функцію, а потім просто розчинитися. Або навпаки, своїм розчиненням вони допомогти організму відновитися.
Ну, класифікація звичайна, є матеріали, біоматеріали штучні, натуральні, штучні метали, кераміка, полімери, композити. Всі ці матеріали, ну, ви зустрічаєте, ну, кераміка, звичайно, кераміка оксид алюмінію, який можна знайти у вас на кухні, звичайна побутова кераміка. Ну, звісно, вона там має не все так там просто, але якби основа та сама. Ну, метали, всі чули титан, титанові сплави, нержавіючі матеріали, які теж використовуються. Полімери, ну, всі бачили навіть звичайні полімерні якби інструменти медичні різного роду, навіть ті самі шприци, крапельниці, це теж все відноситься до біоматеріалів, оскільки вони повинні певним чином, ну, як мінімум, нічого не робити з тим середовищем, чи то ліки, чи то ще, ну, ніяким чином не змінювати його. Ну і композити, без композитів, взагалі всі чули, металокераміка використовується в стоматології і тому подібне. Ну і натуральні є, звісно, природа створила дуже багато натуральних матеріалів: колаген, желатин, шовк, целюлоза, хітозан, альгінін – це все натуральні матеріали, які використовуються для, ну, лікування, звичайний шовний матеріал, навіть той самий гідроксипатит, який використовується в відновленні кісткової тканини, він може бути просто створений з різних молюсок, ну, тобто, які там на дні океану лежать, або звичайне куряче яйце, шкарлупа, це теж містить певний це біоматеріал, який використовують люди для свого лікування. Ну і кістки тварин різних теж використовуються для цього. Ну, більш детально і не детально, а, ну, якби по застосуванню, як можуть матеріали, щоб навести вам приклади, щоб ви всі їх, ну, деякі з них могли бачити. Звісно, це стоматологія, метали, сплави, інструменти всі стоматологічні, медичні, це все біоматеріали. Бачимо всі брекети, які зараз, ну, якби всі хочуть мати гарну посмішку, тому їх використовують. Звісно, вони є металеві, зараз керамічні, з різними роду покриттями. Зараз спектр дуже широкий, ну, але основні були це найпростіші, це металеві. Коронки, мости, імпланти, в хірургії це пластини, гвинти різного роду. Тобто, на жаль, зараз під час війни дуже багато цих матеріалів потребують наші хлопці, які мають поранення, втрати кінцівок і тому подібне. Це все зараз, ну, як виявилося, дуже необхідне, але не так все просто. Біорозкладні магнієві сплави – це, до речі, тематика, якою займаються наші молоді науковці на нашій кафедрі високотемпературних матеріалів, порошкової металургії. Можна бачити, що, ну, проблема травм, особливо дитячих, ну, тут представлена травма дитини, якій необхідно надати допомогу, тобто, щоб, ну, просто накласти гіпс одно-, двох-, трьохрічній дитині не так все просто. Ви її накладете і не можете сказати, ти спокійно сиди, нікуди не рухайся. Вони активні, вони будуть бігати, і тут потрібно зафіксувати. Ну, от ви бачите такі гвинти, які закручуються прямо в кістку, тобто вони формують, ну, збирається все назад. Ну і ніхто не хоче через місяць, два, три, півроку виймати це назад, тобто це все операція, ну, все-таки дитина, організм росте, і якщо це буде гвинт довгий час, його потрібно виймати, тому що буде організм рости і це буде проблема. Тому використовуються матеріали, які розчиняються. От можна бачити, що за 12 місяців, в принципі, одна частина майже повністю розчинилася, оскільки це такі біорозкладні магнієві сплави. Ну, вони повинні мати певну структуру, звісно, зробити от такий тендітний гвинтик, діаметр може доходити менше міліметра. Ну, це досить складно, але технології для цього є. Матеріали з пам'яті форми. Всі пам'ятають чайник, який у нас на кухні кипить, а потім сам він вирішує, коли йому відімкнути струм, щоб, ну, не перегрітися і вода, щоб наша не википіла. Це все матеріали з пам'яті форми. Тут так само їх використовують для судини, для стендів судин, які вводять в організм, потім під дією певного тепла вони просто самі розширяються, їх не потрібно механічно, ну, ніяким чином там ви не зможете залізти в судину. Вони розширяються і формують судину. Так само з клапаном штучного серця, так само зараз роботизовані системи, в яких використовуються ці матеріали, ну і ті самі брекети, це вже, ну, звісно, вартість такої системи досить висока, але вона використовується в дуже таких, ну, цікавих випадках, коли матеріал просто під теплом людського тіла, він поступово починає, він створює напруження і вирівнює спотворену, ну, там, якимось чином щелепу, чи це просто рівнює зуби. Ну, біоматеріали в стоматології, зубні протези, це взагалі, я б сказав би, найбільший спектр матеріалів, оскільки ну, дуже багато людей потребує цього, оскільки зуби, ну, вони, можна сказати, працюють в найекстремальніших умовах, оскільки, ну, всі наші кістки, в принципі, якщо вони працюють в нормальних умовах, то, ну, ніякої проблем немає. Але зуби, вони весь час, це середовище дуже складне, механічна дія, ну і, відповідно, люди можуть втратити це все, і тому потребує цьому всьому заміна. Ви бачите, що є метал, ну, металеві штифти, керамічні. От керамічні, оскільки метал, ну, так як я вже сказав, він, ну, хоч вважається там біотолерантним, але все-таки, чи біоінертним, але все-таки всі люди різні, і може бути так, що приживається, не приживається. Ну, могли хтось чути, що це все буває проблемою. Тому використання керамічних, які вже є на 100%, можна сказати, біотолерантні, вони ніяким чином, ну, якщо зроблені по всім стандартам, але це якби, ну, має бути досить міцні, тому що кераміка, ми знаємо, це крихка, тяжко впала на підлогу, вона розбилася. Так само і це потрібно вкрутити, потрібно певне зусилля. Ну і тут потрібна досить міцна кераміка. Ну і вініри, керамічні вініри, це теж гарна посмішка, хто хоче, може, ну, Зараз все доступно, але це все досить тоненьке, досить тендітне, плюс певний колір повинен мати. Тобто це все теж такі, якби, ну, потрібні певні знання, щоб це все зробити. Матеріали для відновлення кісткової тканини, ну, на жаль, знову ж таки, війна, дуже багато втрачених кінцівок, дуже багато травма, і більшість з них, ну, втрати тих кінцівок відбувається через те, що просто кістка зруйнована, нема що збирати, нема що все. Якби щось би є, але тому от такі матеріали, як гідроксиапатит, вони схожі досить на губку, яку ми миємо посуд, ну, структура досить, досить схожа, ну, для прикладу. Їх можна просто вставляти, якби замінювати пошкоджену тканину, пошкоджену кістку. Тут ми бачимо, пошкоджена, вставляється, потім певний час вона просто виконує роль матриксу такого, тобто основи, куди проростає це все і формується. Це такі матеріали, ну, теж досить вони є одними з таких біорозкладних матеріалів, які ефективно допомагають відновлюватися після таких тяжких травм. Застосування полімерів, безумовно, це теж ера полімерів, вона як і почалась в середині минулого століття, продовжується досі. Це, ну, може бути зовсім різні контактні лінзи, зубні протези, пломби, відбитковий матеріал, навіть інсулінова пломба така для людей, які мають проблеми з цукровим діабетом, штучна нирка, штучне серце, внутрішнє використання деталі ортопедичних протезів, цементи, тобто, ну, всі чули фотополімерна пломба, тобто досить щось схоже на те, як нігті дівчата роблять, вони намазують, потім просто ультрафіолет і твердіє. Тільки майже все те саме, якщо додати до цього фотополімеру, ну, додати просто якісь тверді абразивні частинки, керамічні, міцність цього полімеру, твердість його зросте в кілька разів, що дозволить просто використовувати в таких, якби, необхідних застосуваннях стоматології. Ну, нанотехнології – це взагалі окрема зараз без, ну, можливо, з ерою, на жаль, коронавіруса всі почали трохи розбиратися в біохімічних процесах, всі стали фахівцями, тому всі чули, що які там матеріали можуть використовувати в всіх вакцинах і тому подібне. Ну, дуже багато було інформації. Але все дійсно нанотехнології, і дуже багато зараз використовується так звані drug delivery system, тобто це доставка ліків адресна, коли ви якби робите певні такий дуже мініатюрний реактор, туди збираєте ці ліки, і можна потім або їх адресно доставити в той орган чи в ту частину тіла, яку потребує допомоги, або ж для діагностики так само можна, ці всі використовують, то, ну, не шкодити всьому організму, а тільки певним якимось негативним вірусам і бактеріям, я б так сказав. Окрім матеріалів, які безпосередньо контактують з нашим організмом, я вважаю за потрібне просто вам сказати, що є ще інші матеріали, які використовуються просто в медицині. Це, ну, наприклад, магнітно-резонансна томографія. Ну, сучасна медицина навіть не уявляє собі без цієї діагностики, але там використовуються надпровідні матеріали, які працюють за низьких температур в цьому контурі білому, які кільці знаходять, які створюють магнітне поле, і які за допомогою цього магнітного поля вдається виявити, ну, на досить на детальному рівні розглянути структуру внутрішніх органів тіла людини. Ці матеріали, ну, ефект надтвердих матеріалів ще можна побачити як левітація, тобто коли матеріал просто в повітрі висить, ну, досить схоже. Тобто це теж є ну, необхідним, оскільки без цього медицина не... Термоелектричні матеріали, ну, наприклад, коли ви просто один кінець матеріалу охолоджується, в нього може на іншому з'являтися струм, або навпаки, ви підводите струм до одного кінця матеріалу, а в іншому з'являється, ну, він охолоджується. Тобто, ну, це зараз працює, могли бачити в холодильниках, якщо в готелях досить часто використовують холодильники невеликі, які вони просто безшумні, там нема компресора, який гуде. І от на таких елементах це можна таким чином охолоджувати. Де це застосовується для медичних цілей? Безперечно, це джерело енергії для різних датчиків, які там контролюють ваш чи цукор в крові, чи допомагають ниркам там, ну, виконувати свою функцію, чи просто різна кілька датчиків, от одяг, там, ну, контроль, ну, це дуже великий спектр. І ці теж матеріали, вони не є унікальними, не є, ну, їхні властивості весь час потребують покращення, вчені завжди шукають нові і нові. Ну і майже на кінець хотів би сказати кілька слів про біоміметичні структури. Ну, якщо коротко, біоміметичні структури, як я вже сказав, це матеріали четвертого покоління, біомедичні матеріали, які інтенсивно досліджуються зараз, починаючи десь з 2010 року. Це ті структури, які створила сама природа. Раніше навіть було, ну, як нам люблять розповідати, в Радянському Союзі давали за це премію, якщо ти розробив якийсь матеріал і знайшов аналог з природою. Тобто сказав, що от є таке в природі. От ми зробили матеріал, там скло для телефону, яке, ну, вода не затримується на ньому, просто спадає. Ефект лотоса, так званий, або ще можна сказати капусти, да, звичайно. От пояснили цей ефект із природою, ну і, значить, цей ефект дійсно є. Тобто, ну, цьому довіряли і давали навіть за це там певні нагороди. Так само і людський організм, ну, тут, на прикладі, просто кісткової тканини або зубної емалі. Якщо взяти матеріал, з яких складається кістка або зубна емаль, то, в принципі, цей матеріал взагалі він ніякої твердості не має. Він не міцний, він, Він абсолютно працювати не буде. Але за рахунок унікальної структури, от ви бачите структура кістки, яка вона досить складна. Звісно, кістки в організмі вони різні у нас, але ну, така от загальна, да, є пориста частина, є щільна частина, вона така, ну, має певні ламелі, колагенові волокна всередині, які мають нанорозмір, і за рахунок цього міцність кістки сягає дуже високих значень. Так само це стосується емалі, ви можете побачити от мікроструктура емалі, яка вона має складну такі переплетені якби такі стовпчаті структури, які забезпечують твердість високу зубів. Звісно, якщо ви за ними доглядаєте і вчасно лікуєте. Да. Те, що стосується, звісно, цих біоміметичних структур, їх просто тисячі, і ну, це окремо для цього можна довго розповідати. Тому, ну, якщо цікаво, будете, зараз дуже багато є інформації, можна знайти. Ну і користуючись нагодою, я б хотів запросити, можливо, молодь, а також вчителів з учнями до нас в інститут. Зараз у нас триває такий, якби, ну, під егідою рекламної, можна сказати, акції нашої кафедри і нашого інституту. Це екскурсія, але не просто екскурсія, ви можете на власноруч зробити щось, там є певна програма цього заходу, тобто ви можете побувати в ролі там інженера, дослідника, науковця, попробувати щось самим зробити, обрати певну тематику. Ну, це триває там кілька годин, не так все довго, і можна зануритися в цей світ матеріалів і спробувати щось зробити. Ну, звісно, вам покажуть, з чим ми працюємо, оскільки, звісно, коли мова йде про матеріали і про технології, говорити потрібно не просто словами, а показувати, на чому це все відбувається, тому що без відповідного устаткування будь-які знання, вони майже нічого не варті, тому що потрібно це все десь реалізовувати. Тому, якщо зацікавилось, можете зробити чи слайд, чи скрін, чи сфотографувати. От є номер телефона, пані Тетяна, вона допоможе вам організувати. Це може бути окремо для кожної, там, для якоїсь школи складається. Ну, вже графік є, він просто доповнюється, що люди просто приєднуються. Дата відкрита, ви можете самі там запропонувати, у нас є час тоді, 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 і це все відбувається таким чином.